Ну і що? Вони хочуть сказати, що цим треба підсвічувати собі задній фон, щоб картинка була красивіша. Мені здається, це більше схоже на якийсь посох всевластія у регулювальника на залізничному переїзді. Друзі, всіх і кожного вітаю на каналі. У нас листопад місяць, двадцять п'ятий рік. І якщо, як ви вже зрозуміли, я при параді, значить сьогодні у нас буде наступна солодка дегустація одного з міст України. Нагадаю, що ми з вами вже продегустували сім солодких візитівок, сім тортів з різних міст України. Це і Херсон, Чернігів, Ужгород, Львів, Тернопіль, Луганський або Шахтарський, як його називають, та Криворізький. Чи буде сьогоднішній у нас претендент на першому місці серед е, цієї братії? Подивимося. Я був у цьому місті рівно два рази. Один раз, так би мовити, з туристичним візитом заїжджав, а другий просто проїздом. І це, друзі, місто на півдні України Миколаїв. Тому сьогодні у нас на дегустації торт «Миколаївський наполеон». Дуже цікава історія створення і появи цього тортика. А ще більше цікава його начинка, бо таких наполеонів я, чесно кажучи, не те, що не куштував, а навіть не чув. Хто у нас проживає в Миколаєві або, може, в Одесі, розкажіть, чи знаєте ви всі ці локації, бо це, я так розумію, якісь достопримечательності саме вашого міста. Яхт-клуб, Ліски, Сухий фонтан, Шебе, а Ялта чи Ялти, центр, трамвайне депо, ракетка, водопій, шляхов, шаховий клуб, БАМ, Башта Шухова, Налив, обсерваторія і Слобідка. Забігаючи наперед, друзі, сразу скажу, що це відео треба додивитися до кінця, бо у нас буде конкурс. Але конкурс у нас буде настільки потужний та солодкий, що ви навіть собі не уявляєте. Переможець отримає торт «Миколаївський наполеон». Я вам чесно скажу, що про візитівку Миколаєва я не чув. І аж з дві тисячі сімнадцятого року, коли у місті Миколаїв пройшов солодкий смачний конкурс, саме тоді обрали найкращий торт, котрий і став символом міста Миколаїв. Цей торт я замовляв прямо з Миколаєва доставкою. Коштує він шістсот дев'яносто дев'ять гривень, але, друзі, за цю суму я отримав тисяча триста п'ятдесят грам. Ви уявляєте? Дуже чудова картинка. Торт Наполеон, е, Миколаївський Наполеон, вибачайте, на основі класичного, зробленого Наполеоном, але з авторськими родзинками. Листково рублені коржі. Ну, я думаю, що ви хоч раз в житті Наполеон смакували точно. Заварний ванильний кремчик. Я так розумію, що оце от білий, білий прошарок – це ванільний крем з додаванням вершків. Момент. Прошарок абрикосового кулі, не хулі, не хулі, друзі, а кулі. Натуральне це фруктове пюре, так називається. Оце от червоне знизу. І прошарок фісташкового крему. Ну, фісташки ми з вами не переплутаємо, коли будемо його е, різати, дегустувати, воно зеленого кольору. Зверху вся ця епопея у нас вкрита, слухайте, в мене слюні вже, слюні прямо капають на стол. Зверху у нас все це діло вкрито солоною вершковою карамелькою. І дивіться, навіть у нас є якийсь чудовий шоколадний такий візер, візеруночок, шоколадка чи молочна, я не знаю, зараз будемо дивитися. А може магнітик? Напишіть, друзі, прямо зараз в коментарях, чи чули ви про цей торт. Дуже цікаво, що виробник називається Миколаївський торт. Знаєте, просто люди недовго собі голову морочили, який торт, така і назва виробника. Як там в лампі Аладдіна казали, Сезам, відчинись, і у нас ця краса являється на ру... Що? Я не зрозумів. Що таке? Друзі, я не зрозумів. Оця штука, а ну йдіть сюди, я покажу вам. Оця от штука, оця штука, ну мені ж не привіділось? Дивіться, це ж воно є, да? Воно є, а тут де воно? Забули покласти? Може воно там втонуло десь? Ну тут наче не прилипло ніде. Нема в коробчонки у нас. Слухайте, що за розвод? Де моя шоколадна, шоколадний магнитик на холодильник? А, дата, до котрої треба вжити, а номер партії там якось воно не дуже там пропечаталось. Ну, коротше, коротше, шановні, шановний виробник, якщо це мені не дісталося шоколадка, то ну фіг з ним. Але якщо люди будуть купувати, дивіться за то, яка крута тут епопея. Дивіться, не треба його виколупувати, ніяким черпаком не треба його піддівати, щоб звідси витягти. Тут у нас прям поднос, поднос, дивіться, отак от. Опача, приподняли і опустили. Дивіться, ось така у нас красотень. Виглядає він смачно, вже зараз. Ммм, клас, такий, знаєте, ось запах реально Наполеончика. Але є момент, є момент, бо Якщо порівняти цей тортик і те, що ми бачимо на упаковці, ну скажіть, я навіть не буду коментувати, наскільки зі ста відсотків він співпадає з тим, що ми бачимо на коробчонці. На п'ятдесят, на дев'яносто дев'ять, може на сто. Ось от, от колір фруктового пюрешки, да? Він якось прямо такий насичений, прям хочеться його злизати. Плюс оці от прошарки, котрі у нас з по периметру, ну, по, по, по контуру, да? Тут прям вони, дивіться, які класні, такі хлоп'я, хлоп'я. Ну, можна сказати, що обсипалося. Щось таке, знаєте, типу мені щось не додали. До речі, друзі, дуже велика повага виробнику цього тортика за те, що на початку двадцять другого року, коли, ну, по суті, неможливо було виробництво, він віддав свої цехи для волонтерів, для того, щоб вони могли готувати для військових обіди, сніданки, вечері. І аж через рік, коли в місто почали повертатися люди, то виробництво продовжили і до сьогоднішнього дня торт Наполеон, Миколаївський Наполеон, можуть скуштувати як миколаївці, миколаївчані, миколаївці, так і люди з інших міст України. Виглядає, до речі, знаєте, він не на півтора кіло, тисяча триста п'ятдесят, він виглядає менше, але він взагалі то невеличкий. Дивіться, якщо порівняти з мишкою від компуктора, дивіться, тут півтори мишки, торт півтори мишки. Саме час його як мінь... Дивіться, желе. Желеоподібний тортик, прямо, знаєте, як будто м'який. Ти ви що, настільки м'який? Він, Миколаївський Наполеон, не продається шматочками. В кав'ярнях, ніде. Тільки цілим. Наполеон не дуже подобається, коли він крихкий. От, знаєте, ви гризете, як, знаєте, як якийсь цей горіх. А коли м'якенький, це просто клас. Так, ну що, давайте подивимося, що нас чекає. Я від його вигляду аж спітнів. Треба розстебнутися, бо це вже тяжко. Дивіться, дивіться на цю красу, друзі. Ви тільки подивіться. Ви бачите? Якщо брати по десятибальній шкалі, то він заслуговує одинадцятку за, за вигляд. Все, як нам і обіцяли, друзі, це у нас коржі. Далі у нас йде заварний ванільний кремчик. Причому я бачу, що він два рази як мінімум тут зустрічається. Отут от біленький і отут от зверху теж біленький. Далі у нас є прошарок абрикосового кулі, да? Не хулі, а кулі. Дивіться, який розмір, да? Прям сантиметр у нас і тут, і ось тут от у нас хулі. Да, це фруктові пюре, да, ви зрозуміли. І прошарок фісташкового крему теж не поскупились. Дивіться, розмір нормальний такий, знаєте, нормальний розмір. І зверху дивіться, яка, який у нас прошарок ще солоної вершкової карамельки. Я не знаю як, друзі, але сьогодні у нас е, водночас декілька дивних речей переплетаються. І органна музика на задньому фоні.
І святковий прикид для зйомки цього відео, і торт Наполеон, Миколаївський Наполеон, котрий просто визиває захват такий, що не можу далі. Але при цьому всьому, друзі, зараз в моєму районі нема світла, і тому чайок, друзі, нам доведеться сьорбати прям з ковшика. Зроблю надріз прямо в цьому тортику, такий, знаєте, такий потужний надрізик, щоби прямо взяти його руками чи, може, віделкою, як краще. Ну, вигляд, слухайте, вигляд прямо побагат. Йоханий бабай. Хорошо, що он не бутерброд, і він падає не маслом донизу, а тільки шоколадною глазур'ю. До речі, бачите, який у нас тест тільки що пройшов на витримку. В нас до стола карамелька не прилипла. Вона лишилася в своєму первозданному вигляді. В мене дихання не вистачає від вигляду цього тортика. Подивіться, може, могло б бути як, якщо б він був максимально м'який, я би отак от його тримати не міг. Він би так хопа, просто і обвалився, чи відвалився. А тут, бачите, все чітко тримається. Ну, мені подобається. Це прям дубайський якийсь рецепт, дубайсько-миколаївський у нас торт. Але, друзі, перед тим, як ми зараз знову зробимо з вами перший укус, конкурс, друзі, конкурс, я майже не забув. Переможець у нас отримує цілий торт Миколаївський Наполеон. Подивіться на мене. Ми з вами сьогодні не будемо вгадувати, що надягнуто під столом. Друзі, метелик. Нам з вами, точніше вам, я та це знаю, треба вгадати. А коли я його купив? Можу дати підказку. Це було до дві тисячі двадцятого року. Добре зберігся, так? Можете просто написати місяць та рік, без дати. І більш того, друзі, я можу сказати, що можливий зазор. Можливий зазор в два місяці. Ну, грубо кажучи, якщо я його купив, наприклад, в квітні, а ви назвали, наприклад, травень, тоді все підходить. Складно, мені здається, зовсім ні, але задля такого подарунку приза майже півтора кілограмового тортика Миколаївський Наполеон, котрий приїде до вас, можна залишити якийсь коментар. Перший, хто вгадає, той і буде переможцем. Я хочу зараз спробувати настільки широко відкрити рота, щоби просто впихнути в себе всі раз, два, три, чотири, п'ять, шість прошарків. Ви собі уявіть? Погнали!
Ммм, перфекто. Друзі, перфекто. Кидається на думку, що я тільки що черпнув ложкою якесь дитяче фруктове пюре. Заїв це окремо тортиком Наполеон. Окремо хочу продегустувати, спробувати оцю, от, як вони кажуть, солодку чи солону, чи солодку карамель. Дивіться, ось так у нас вона виглядає зверху. І відчути, наскільки вона, щось вона зовсім не солона. Фісташкового кремчика, кремчика фісташкового виколупали. Все чітко виколупали. О, цікаво, цікаво. Смак такий, знаєте, цікавий. Коли було повальне оце от віяння на дубайський шоколад, я його не куштував. Я не можу порівняти, що там у нас з фісташками відбувається. Це фруктове пюре, чи як воно називається, хулі, оце от прошарок хулі. Я теж з вами хочу його виколупати. Отак от, друзі, отак. Ну, вибачайте, я ж, я ж прям як бачу, так і кажу. Реально, знаєте, дитяче, дитяча пюрешка. Отакое треба отак от робити, щоб це все діло разом з коржами відламуємо. Друзі, за ваше здоров'ячко. Мені не подобаються наполеони. Фермерське молоко, яке там продають наполеони тяжкі такі, ти купуєш отакий от шматочок, а він пів кіло важить. Мені подобаються більш воздушні такі, повітряні наполеончики. І це е, схожий, не дивлячись на те, що фісташки тут доволі багатенько, але так сказати, що я її відчуваю, ні. Тобто окремо я її бачу. Ну, ви бачите, да? Її доволі багато. Але коли ти куштуєш повністю цей тортик, ти її, ну, майже не відчуваєш. Ти відчуваєш саме фруктову ідилію. Друзі, за ваше здоров'я. Цікавий формат, цікавий тортик, максимально м'якенький. Останній шматочок, друзі, за ваше здоров'я. На відміну від ужгородського тортика, від львівського чи Львів, як він зветься, про цей торт в натівських ютубах і в інтернетах небагато якихось, якоїсь інформації. Подяка, друзі, кожному, хто в коментарях пише про якусь нову візитівку міста України. Прямо зараз ви можете написати, яку ще ми не дегустували. До речі, всі минулі сім міст України, да, Ужгород, там, Тернопіль, Львів, Луганськ, я залишаю посилання під цим відео, можете подивитися та обрати, що вам до вподоби.
Я пам'ятаю, що до цього моменту у нас на перших, на першому місці, у нас там було два переможці, був торт Тернопільський, да, Тернопіль, Тернопільський, там просто настільки м'якенький, настільки прям, прям пальчики обліжеш. І також мені сподобався торт Криворізький. Питання, чи цей торт поділить з ними найвищу сходинку, чи ні? Ви знаєте, я от з'їв шматочок, ну я не знаю, ну скільки відсотків, ну як, якщо так подивитися, десь відсотків може двадцять, може насичений, він такий, знаєте, калорійний, тобто на відміну від, наприклад, того ж Криворізького, половинку я не втопчу. Хоча тут, слухайте, тут половинка майже шістсот грамів, да, майже сімсот навіть грамів, якщо цілий тисяча триста п'ятдесят. Плюси в тому, що він зберігає форму при будь-яких умовах. Він в нас, якщо ви бачите, шматочок стрибнув і впав головою донизу, маслом доверху, і з ним нічого не трапилося. Карамелька зупинила цей процес. Він мені сподобався те, як він тримає форму. Тобто ви бачите, що всі ці прошарки, вони ніяк не постраждали навіть коли ми їх різали, да? Ні, не злиплося нічого, все чітко. Мені сподобалося те, що тут є декілька прошарків, тут є і кремчик, тут є і оця от хулі, да, хулі слой, котрий у нас фруктовий. Тут є фісташковий прошарок, котрий чомусь я не відчуваю, хоча він теж потужний. Бачите, зелененька оця от епопея – це фісташкова ідилія. Коли куштуєш цілком шматком, то його, ну, чомусь не відчуваєш. Відчуваєш більш за все саме фруктову цю епопею. Зверху у нас, ой, солона карамелька, але яка вона солона, якщо вона не солона? Не знаю, може теж в описі я щось не так дочитав. Коржі мені сподобалося, тортик мені цілком сподобався. З мінусів, з котрими я змірюся, але не хочеться, щоб це входило в конвейер. Значить, перший мінус – де моя шоколадка? Шановний виробник, де моя шоколадка, котру, я би міг сказати, заради котрої я, собственно, і заказав полуторакілограмовий тортик. Мабуть, забули покласти. Можливо, вона десь погрузла в цей солоний верх, але мало ймовірно. Наступний мінус – це неможливість його посмакувати десь в кав'ярні шматочком. Що б я додав або навпаки відібрав звідси. Я розумію, що з дві тисячі сімнадцятого року Паша тут зі своїми порадами якось взагалі ні туди і не сюди, але мені здається, він би смакував набагато краще, якщо би зверху була якась шоколадна у нас епопея, да? Хай це буде шоколадка якась. Також мені би він смакував більше, якщо би фруктова, фруктовий прошарок був, ну, рази в два, може в три менше. Щоб я не на першому місці смакував в прошарком хулі. А на першому місці вершковим кремом з арахісовою прослойкою, фісташковою, фісташковою прослойкою і коржами. А вже потім десь на гальорці у нас фруктовий. Прямо зараз дивлюся на сайт виробника, да, краєм ока, і от переді мною е, на комп'ютері е, фото в розрізі. Слухайте, ну от я порівнюю один в один. Але шоколадка повинна бути зверху. Пишіть у коментарях відповідь на конкурсне питання. Пишіть у коментарях нові солодкі візитівки міст України, точніше як. Якщо ви знаєте якесь місто, в котрому є солодка візитівка, теж обов'язково напишіть. Як вам сьогоднішнє відео, як вам сьогоднішній експонат, чи дегустували, чи куштували ви його раніше. До нових зустрічей, всім пока.